Доброго дня.
Доброго дня.
З нами сьогодні гравець команди Oaks Владислав Кирій. Владислав, вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Скажіть пару слів о грі сьогодні.
Фу, дуже важка гра. На сьогодні мало людей зібралося, дуже спекотно, дуже важко склалася гра і в комбінаційній, і в завершальній стадії. Пару прикрих помилок, пропустили декілька голів. Добре, що перемогли, але гра була важка.
Сьогодні не було ключових гравців вашої команди – Воротнікова, Ахмедова, Моторі. Чи вплинуло це на малюнок гри і чому так сталося?
Так, дуже вплинула. Причина відсутності я не знаю, можливо, десь відпочивають, можливо, травми, не знаю.
Сьогодні ваш гравець Денис Попов зазнав пошкодження, і в зв'язку з цим ви догравали гру без замін. Як ви впорались? Як це відчувалося?
Та що, вже з мішками на ногах бігали, важко, але рахунок отримали, декілька моментів створили, тому довели гру до переможного результату.
Як розцінюєте шанси команди Oaks на перемогу в турнірі?
Гра покаже, потрібно в кожній грі набрати очки.
Що, добре, дякую.
Дякую.